Мудрик в Арсеналі, Маліновський та Забарний партнери в Тоттенхемі, Циганков розсікає за Севілью. Трансферне літо 2022 мало всі шанси стати вибуховим для українського футболу. Проте Кабаєв в «Динамо» і Швед в «Шахтарі» теж непогано, мабуть. Михайло Мудрик був одним з головних порушників спокою на трансферному ринку в масштабі не лише українському, але й загалом європейському. Байер, Брентфорд, Ніца, а потім Арсенал і до останнього моменту слідкували за ситуацією з Михайлом. Потенційний трансфер висвітлювали топові інсайдери Фабріціо Романо, Ніколо Скіра. Гірникам пропонували 20 мільйонів, вони хотіли 30. Пропонували 30, хотіли 50.
No, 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 no.
Очевидно, Шахтар насправді не мав ані найменшого наміру прощатися з Мудриком. Логічних причин може бути дві. Боси клубу вірять, що за сезон, коли 21-річний українець буде безапеляційним лідером шахти, його ціна злетить десь у стратосферу. І друга. Гірники дуже хочуть в ЛЧ. В сучасних реаліях призові в єврокубках для українських команд як пивко для того, хто вчора загуляв. Ні «Динамо», ні «Шахтар» тепер не можуть бути впевненими, що розіграють путівки між собою. Чемпіон України і без того в наступному сезоні стартуватиме вже не в групі ЛЧ, а в раунді плей-офф кваліфікації, а срібний призер взагалі з другого раунду відбору. Тому кожен футболіст, який може реально допомогти з досягненням бажаного результату, ну ви зрозуміли. Ймовірно, з тієї ж причини «Динамо» не захотіло прощатися з Іллею Забарним та Віктором Циганковим, навіть попри ризик втратити останнього безкоштовно наступного літа. Циганков точно хоче покинути Київ заради топ-чемпіонату, навіть найняв нового агента Гвардіолу. Не цього, його брата. В Манчестер Сіті Віктора не кликали, але останніми днями ним начебто активно цікавилися Севілья та Вільяреал. Проте Ігор Суркіс переконує, що офіційна пропозиція була тільки одна – 10 мільйонів євро від Жирони. Як би там не було насправді, поки Циганков залишається в «Динамо», а через рік в нього закінчується контракт. За Забарного понад 20 мільйонів фунтів за чутками давав Тоттенхем, але пан Суркіс знову ж таки запевняє, що це все бздури. Найзагадковіша історія вийшла з Русланом Маліновським, який, здавалося, вже приміряв футболку того ж Тоттенхема. Українець влітку щось не поділив з головним тренером Аталанти Джан П'єро Гасперіні. Той вже недвозначно натякав, що футболіст йому не дуже і подобається. Голів мало забиває, бігає якось не так. Тож і сам Руслан був не проти спробувати новий виклик. Тоттенхем хотів для початку орендувати Маліну, але президент Аталанти Антоніо Перкасі поставив ультиматум – 40 мільйонів або до побачення. Вийшло до побачення.
В останню мить відпав і варіант з Марселем. Там же, кажуть, сам Руслан не зійшовся щодо зарплати. У підсумку все той же Перкасі особисто прийняв рішення не продавати півзахисника влітку. Ну, принаймні, футболки нових клубів українських гравців не доведеться купувати.